Бо щастя!
Дякую, дай Боже тобі.
Що, як вам працюється?
Дуже тяжко.
Змучились?
Сильно. Я не знаю, як я нині ніч переночую.
Та переночуєте, вам що, вперше? То вам не вперше і не востаннє.
Та язиком ледве говорити. Тяжко, легко говорити.
Ну ви мені скажіть, нащо ви стільки бульби понасаджували?
Як нащо? Зима велика і рік великий.
То що, за всю зиму такі проглоти, що все з'їсте?
Ну, а корові ще треба дати їсти, бо я не годна бурака сапати. Самим сіні корова молока не надає. Треба дати їсти, треба дати пити. А сметанки всі хочете. А з студності сметана не качай.
А синів чого не кажете, щоб йшли сапати, помагали?
А сини, а чого ти за синів? А ти за себе чого ти не розписуєш?
Тому що я не вмію. Я львівська пані, я взагалі не вмію.
Вмілого руки не болять. Більше не хочу, як не вмію. Хто хоче, то все сі навчити.
Знаєте, я навіть вам добро зробила, їсти вам вдома наробила.
Ой, так як я вже всі змучила, не знаю, чи я вже буду то твою їду їла. А ти що, вже їдеш?
Та вже їду.
Ну, та вже всі змучила, сфіс, їдь, їдь до Львова.
Побула трохи, та й хватає.
Там диван вистигне у Львові.
Та, вистигне.
Вистигне, вистигне. Ой, Ірка, Ірка, я не знаю, як ви думаєте на світі жити.
Та як, як?
Ой.
Як Бог дасть, так і будемо жили.
Я в ваших руках вже добре пахала, дуже добре.
Чуєте, а що у вас того запхано?
Ножик.
На що вам то?
А во чищу, бо вона налипає.
Ага. Коротше, не буду я ваші проповіді слухала. Тримайтеся.
Давайте, щасливо.
Будьте чемні, все.
Їдьте Щасливо, заїдете, подзвоните.
Все, давайте, пока.
Там як десь їхала, щось мені доброго купи.
Добре, куплю, куплю.
Нацюпала з бараболь, то хоч щось купи мені.
Куплю, куплю.
Давайте.
Гімна на патичку хіба що.